Тепла весняна погода сприяє тому, що футбол, як його ще називають гра мільйонів, після зимового міжсезоння сягає свого піку на всіх рівнях – від дворового дитячого до міжнародного професійного. 29 квітня відзначається День футболу України. І саме до цього свята газета «Київський футбол» за сприяння Федерації футболу України вже п'ятий рік проводить турнір з міні-футболу.
Для людей футбол – це є, на перший погляд, дитяча забаганка з одного боку, а з іншого боку, коли вже вони стають дорослими, то це вже спосіб життя. Є у нас духовна складова, коли люди йдуть до церкви, і є фізична складова. Да? Як то кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Якби це у нас було таке поєднання, то я думаю, що б і суспільство у нас було б дуже-дуже на високому рівні в плані і духовному, і фізичному.
Третій рік поспіль за кубок газети «Київський футбол» змагається команда Української православної церкви. Цьогоріч її основа – багаторазовий переможець ряду аматорських змагань команда столичного Дніпровського благочиння.
Играем мы как бы с парнями уже давно, то есть много лет подряд. Играем, кстати, на этой площадке, то есть мы здесь выросли. Футбол развивает в человеке, самое главное – это дух. То есть и дух православия, и вообще, чтобы человек мог и постоять за себя. В принципе, как бы все ходим в церковь регулярно, люди верующие.
Координує, як жартома кажуть, церковний спорт отець Роман Матюшенко, в минулому спортсмен-важкоатлет.
Не тільки наша церква, вірніше, наш відділ приймає участь у футбольних змаганнях. Ми проводимо також змагання із тенісу настольного, потім з баскетболу, волейболу. І таким чином хочемо, як кажуть, захопити молодь у різних видах спорту.
Перемогу цього року здобула команда компанії «Укрпроммаш», а церковна команда зайняла почесне друге місце. Але кожен учасник гри, незалежно від того, до якої команди належав, отримав найголовніший приз – радість від улюбленої гри та дружньої атмосфери спортивного протистояння.